За тобою скучаю циклічно. Це неначе припливи й відпливи. Може бути, що це психічно чи кармічно, <laughs> що теж можливо. То живу собі тихо, мирно і про тебе ні сном, ні духом, то накотить туга безмірна і накриє, і туго, і глухо. То накриє, а то попустить, то попустить, то знов накриє, то на місці моєму пустка, то на місці пустки жива я. Ну, і так воно і гойдає. Нефігові такі качелі. Чи триватиме так і далі, чи мине колись це зневір'я, а поки що припливи й відпливи, на піску вимиває русло. І здається, що буде злива, і накриє, і не попустить.